Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на запитання про сегментацію лаків від найдешевших до найдорожчих, якими я користуюся і що я можу рекомендувати. Найперше хочу сказати, що розумію ваше хвилювання, тому що все ж таки матеріалу ми купуємо багато, відповідно на це все йде багато коштів і не хочеться помилитися, хочеться мати той матеріал, який буде відповідати по ціна якість. Але всюди, де б ми не були, що б ми не купували, завжди може щось попастися, навіть в тій самій якійсь марці лаків, яка вам подобається, все одно може бути якийсь один колір, який буде вам не подобатися, або буде загустий, або буде зарідкий, буде плішити. Щодо густості і рідкості кольорів, зараз ця індустрія, вона настільки стала розвинута і настільки йде вперед, що марки зараз дуже хвилюються про свою якість, дуже дбають про те, щоб все було чітко, щоб все було гарно, щоб лаки були добре пігментовані, по густоті також стараються. Тому зараз матеріал купити набагато легше, якісніший, аніж тоді, коли як тільки я починала, дуже багато матеріалу було рідкого, напівпрозорого, коли ви хотіли якоїсь такої щільності добитися на нігтику, потрібно було по два, по три шари накривати для того, щоб перекрити нігтик повністю. Зараз я вам конкретно вартість лаків називати не буду, тому що, самі ви розумієте, ціни можуть змінюватися, і я можу в чомусь помилятися, і потім буде в нас нестиковка. Але, в принципі, от, наприклад, останні гель-лаки від Hello я купила, там, по-моєму, за бутилочку було 10 євро. Можливо, не знаю, яка вартість їхня в Україні, я купувала в Європі, тому за них це точно пам'ятаю, ось така вартість. Це в мене зараз бази, ось така у них якість, достатньо густі, достатньо піддатливі, легко лягають на нігтик, мені дуже подобається. У мене зараз манікюр, я зніму рукавичку і покажу вам, я знімала для Instagram. І нігтики в мене зараз покриті, покажу вам зараз, яким кольором. Якщо я не ось, бачите, це один шар, вирівнюючий шар бази, ну і зверху блискітки. Ось так все виглядає. І це був ось цей колір. Дуже подобається, тому що легко ним працювати. Він дає можливість рухатися, не затікає. Ну, звісно, коли ви працюєте все чітко, ясно, покроково, цак-цак-цак зробили і в лампу. Тому Я цією маркою, я достатньо недавно собі їх відкрила, і вони мені дуже подобаються. Отже, ось така вартість цих марок. В принципі, всіх тих, які я в них спробувала, вони мені всі подобаються. Там є і з блискітками, є і попередньо я вам показувала без блискіток, ось ці з блискітками. Зазвичай з блискітками лаки, особливо бази, вони такі густі. А ця у нас, бачите, вона достатньо рідка. Ось. Але лягає дуже легко, я дуже задоволена цими марками. Це, як то кажуть, новинка в моїй колекції, і, в принципі, можу вам рекомендувати, якщо у вас десь там є можливість її собі придбати, обов'язково спробуйте. У мене взагалі є мрія собі зробити цю колекцію побільше, тому що все ж таки дуже зручно нею працювати. Правда, кольори зазвичай будь-яку марку, яку б ми не купували, хочеться мати всього побільше, щоб був вибір для клієнта. І часто буває таке, що будуть кольори, які будуть використовуватися дуже часто, і будуть кольори, які клієнти будуть вибирати дуже рідко або взагалі не будуть вибирати. Але тим не менш, це також дуже важливо мати їх, тому що в будь-якому випадку ви маєте що запропонувати. Щодо марки Edlen, я б сказала, це така дуже доступна торгова марка гель-лаків. Я нею абсолютно задоволена, дуже гарні пігментовані кольори, легко лягають. Тільки треба бути обережному, якщо ви впевнені в своїй лампі, то в принципі можете наносити впевнено один шар. Якщо ж ви в лампі своїй не впевнені, то старайтеся наносити два тонких, щоб він добре просихав, тому що за ним може відчуватися непросихання в лампі. Це дуже важливо звертати на це увагу. Тобто старайтеся, в принципі, будь-який лак, якщо ви в ньому не впевнені, або якщо ви бачите, що він зазвичай, коли не висихає, він такою гармошкою потім робиться на вашому нігтику. Якщо ви десь помітили, що так трапляється, то, можливо, або лампу треба замінити, або по два тонких шари гель-лаку наносити. На це теж дуже важливо звертати увагу, тому що потім у вас буде додаткова робота. Коді, в принципі, вони також кольори приємні, щільні. Ось в мене зараз ось цей, я перепрошую, це робочий процес, робочий момент.
Такий він достатньо, ось, наприклад, цей R20. Він дуже гарний колір, такий з оранжеватою такою ноткою. Лягає в один шар, також ним задоволена. Хоча можуть знаходитися теж кольори, як і у всіх марках, такі, які недостатньо пігментовані. Хоча за Коді я можу сказати, що у їхній марці кольори такі достатньо рідкуваті, тому вони, в принципі, з рідшими кольорами мені легше працювати, ніж з густішими, тому що густіші кольори, вони лягають так трошечки товстіше на нігтик, і вам треба довше працювати з тонким пензликом для того, щоб розправити сам матеріал по нігтику. Рідші кольори, вони більш піддатливі. В принципі, там і там я працюю з тонким пензликом, але з рідшими кольорами приємніше працювати, аніж з густішими. Коді вона так само достатньо доступна торгова марка, і там теж можна знайти дуже багато гарних пігментованих, приємних кольорів. Отже, рекомендую. Далі Edlen бази. Там я вам показувала колір. Бази, в принципі, також прикольні. Вони середньої консистенції, добре лягають, вирівнюються. Ну, в принципі, також приємні в роботі. Ну і ціна теж доступна. Зразу дивіться на тих сайтах, яких ви купуєте, або, можливо, там, хто дивиться мене і у вас в вашому місті є магазини. Відповідно, самі розумієте, чому я не рекомендую, ну, не то, що не рекомендую, а не озвучую вартість лаків, тому що вона може різнитися. І це, звісно, логічно. Але це теж доступна торгова марка Баз, яку я часто використовую і нею задоволена. Далі у нас іде Тренді. Тренді – це, в принципі, моя любов. Мені дуже подобаються ці бази. У мене є ще декілька кольорів самих від цієї торгової марки, але я, правда, ще їх всіх не розфарбувала. Зараз, до речі, візьму один і так само вам покажу. Він десь в мене тут під верхом знаходиться. Навіть візьму два, щоб ви могли собі порівняти. Ось у них ось такий дизайн бутилочок. Я, в принципі, давно вже купувала, просто якось так закинула. Велика колекція гель-лаків, не все встигаєш розмалювати. Ось така пігментація кольору. Середня консистенція, не скажу, що дуже густий і не скажу, що рідкий. І, в принципі, дуже добре пігментований. Тому Торгова марка Trendy, як і бази. Ну, бази це взагалі, вони дуже гарні. Мені подобається ними працювати, тому рекомендую. По-моєму, колись я цю базу купувала за 330 гривень. Не знаю, яка вартість зараз. Подивіться в себе десь поруч, і так буде вам легше зорієнтуватися. Ніка Землянікіна, теж гарні в неї бази. Кольори я не пробувала, але базами, в принципі, задоволена. Дуже гарні. Там великий вибір із блискітками, і без, і більш насичені, і темніші, і світліші. Тобто вибір дуже-дуже великий, тому також можу рекомендувати. Сага прикольні. У мене від Саги є світловідбиваючі кольори. Ну, це база. Бачите, вона вже йде в нас трошечки рідша. Я її, в принципі, часто використовую. Є і плотніші кольори, вони лягають не такою напівпрозорою, не напівпрозоро покривають ніготь, але тим не менш є різні бази, є і більш пігментовані, і менш пігментовані, також приємні і також не дуже дорогі. Тому зауважте собі на ці. Луна, у мене зараз бази. Ось, бачите, така неонова база, приємна. В роботі, в принципі, я літом її використовувала, також дуже добре лягає, дуже приємна в роботі і по вартості теж доступна. Отже, ну, з цього відео, як ви можете зрозуміти, що зараз на ринку настільки великий вибір і настільки доступні ціни, що ви можете обрати собі, в принципі, з будь-якої торгової марки гарні кольори. Це у нас такі з блискітками, світловідбиваючий красивий колір. І з ДНК також є і пігментовані кольори. Ось, наприклад, я візьму і зараз покажу вам червоний. Ось такий червоний, достатньо добре пігментований, лягає дуже легко в один шар. Чудовий. Зараз, може, в мене десь тут і ціна писати на бутилочці. Ні, немає. Потім ось ці лаки, вони, по-моєму, були чи то 90 гривень за бутилочку, чи скільки. Я дуже, в принципі, ними задоволена, дуже гарна пігментація, маленький об'єм, тому що дуже часто, коли ми купуємо великі об'єми, не всі бутилочки ми використовуємо, не весь матеріал використовуємо, і велика бутилочка, в принципі, не завжди дуже зручна. Якщо ви початківець, то маленькі об'єми все ж таки приємніше і доступніше купувати. Колір дуже добре пігментований, велика у них палітра, тому можете також звернути увагу на цю торгову марку. Комільфо гарні, в принципі, про Комільфо я нічого поганого сказати не можу. Дуже гарна пігментація кольорів, доступний прайс і великий вибір в палітрі. Fox в мене, правда, небагато є цих гель-лаків від торгової марки Fox, але вони, як ви бачите, також дуже-дуже добре пігментовані. В принципі, всі ці лаки, які я зараз вам показую, це я не знаю, чому я тут поставила базу і топ, і ось матовий топ. Це топ, який я вам рекомендую спробувати. Всіх матових топів, які я пробувала, плюшка мені найбільше подобається. Дуже гарно робить таку, ось як корочок, як моя рукавичка, таку дуже гарну матову <clears throat> приємну поверхню, не плішить і мені подобається. Отже, ці всі лаки, які я зараз вам показала, в принципі, <clears throat> все доступно і по прайсу все приємно, вибір великий, пігментація хороша, тому сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо є запитання, пишіть, буду рада відповісти. Підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь, і скоро почуємось!